Сьогодні фінансове планування в стилі Slow travel. Це така, як на мене, в Академії мільйонерів фундаментальна тематика, коли дійсно прикладні знання, як керувати своїми грошима. І
Мене звати Альона Пташник, я фінансовий радник, а також експерт з інвестування, практикуюча інвесторка. Я знаю, як побудувати капітал з нуля і як інвестувати правильно так, щоб у вас з'явився пасивний дохід. І якраз сьогоднішня тема наша – це як подорожувати, де працювати, да, це все досягається через капітал та інвестиції.
Я називаю подорожі саме інструментом, тому що це не повинен бути випадковий процес.
Домінувати цьому всьому має впевненість у завтрашньому дні. Чи готові ви до такого повороту? Чи є у вас відповідний фінансовий план, який захистить вас та вашу родину? Тому що ви маєте розуміти, що фінансова безпека – це не тільки гроші на певному рахунку, чи десь під подушкою, чи в когось десь. Да? Фінансова безпека – це перш за все внутрішній спокій, це знання, що навіть у надзвичайних складних обставинах ви можете взяти себе руки, впоратися з будь-якими викликами долі.
Як фактор часу. Да? Тобто відбувається побудова нового ринку, і тобто, якщо, припустимо, людина, яка раніше колись задумувалась над тим, щоб створити, знаєте, кар'єру, створити для себе великий результат.